У Великдень ворог продовжував обстрілювати мирне населення прикордонних та прифронтових міст і сіл Харківщини.
Під вогнем ворога перебували населені пункти Харківського, Куп'янського, Чугуївського та Ізюмського районів. Внаслідок обстрілів Вовчанська Чугуївського району пошкоджено щонайменше одинадцять приватних житлових будинків. Сталися пожежі. У селі Курилівка Куп'янського району внаслідок мінометних обстрілів пошкоджено приватне домоволодіння. Приватний житловий будинок також зазнав руйнувань через обстріл села Першотравневе Ізюмського району. На щастя, обійшлося без постраждалих.
Рятувальники звітують, за минулу добу здійснено двадцять вісім оперативних виїздів.
За добу сталося дві пожежі, спричинені ворожими обстрілами. О двадцятій Чугуївський район, Вовчанська територіальна громада, місто Вовчанськ, вулиця Чехова. Горів дах житлового будинку на площі десять квадратних метрів. Ліквідовано пожежу о двадцятій тридцять. Від Де Ес Ен Ес залучено одна одиниця техніки та п'ять чоловік особового складу. Жертв та постраждалих немає. О двадцять другій тридцять п'ять Чугуївський район, Вовчанська територіальна громада, місто Вовчанськ, вулиця Благовіщенська, горів житловий будинок на площі п'ятдесят квадратних метрів. Ліквідовано пожежу о двадцять другій п'ятдесят п'ять. Від Де Ес Ен Ес залучено одна одиниця техніки та п'ять чоловік особового складу. Жертв та постраждалих немає.
За даними Генштабу Зе Ес У, на Слобожанському напрямку ознак формування наступальних угрупувань противника не виявлено. Наші захисники продовжують тримати оборону та чинити спротив окупантам. Марія Соловйова та Станіслав Дейнеко. Новини Харків.